Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні продовжимо говорити про популярну нині субкультуру – квадробінг. Отже, на що потрібно звернути увагу, аби зрозуміти, чи існує реальна небезпека як психологічна, так і небезпека здоров'ю та життю, пов'язана з захопленням квадробінгом вашою дитиною або підлітком. На початку зверніть увагу на те, скільки часу це хобі займає в житті підлітка або дитини. Який відсоток від загального часу, який має підліток на відпочинок, відведено саме під квадробінг. Обов'язково проявіть цікавість до компанії, яка підтримує цю справу та має такі самі життєві інтереси. Запитайте у вашого підлітка, які ще теми піднімаються в цій групі, хто чим займається, які інші хобі та вподобання мають учасники групи та чи мають узагалі. Спостерігайте за тим, наскільки глибоко та деталізовано дитина занурена в створення образу обраної тварини. Чи це одна постійна тварина, чи вони змінюються. Це теж має значення. Звертайте увагу на те, чи заважає квадробінг навчанню, соціальному життю, спілкуванню з друзями, які не розділяють це захоплення. Якщо раніше ваша дитина або ваш підліток мав інші хобі та захоплення, з'ясуйте, чи вистачає на них часу зараз та чи зберігається до них така сама цікавість. Чи може дитина або підліток швидко вийти з образу тварини і повернутися до інших проявів соціального життя? Чи може проявляти агресію, перебуваючи в образі тварини? І найголовніше, чи розуміє дитина або підліток, що це усього лише роль, а все, що відбувається, виключно гра. Почати тривожитися потрібно в тому випадку, якщо присутній хоча б один або більше із перелічених проявів. По-перше, ви відзначили, що захоплення квадробінгом займає все життя підлітка цілком, у нього немає інших інтересів, занять поза шкільної діяльності. Йому цікаво лише те, що пов'язане з перевтіленням у тварину. В результаті це заважає будувати стосунки з однолітками, з іншими людьми, підтримувати дружбу, яка була сформована раніше.
Обов'язково варто звернутися до спеціаліста в тому випадку, коли дитина або підліток, наслідуючи поведінку тварини, починає харчуватися кормом для тварин, розміщувати посуд на підлозі, їсти без використання столових приборів. Якщо дитина або підліток замість людської мови використовує звуки тварин, наприклад, мяукає, ричить, лає. Якщо поведінка створює небезпеку для дитини або її оточення. Наприклад, поведінка дитини або підлітка лякає інших, він або вона дряпаються або кусаються, порушують правила дорожнього руху, кидаються на оточуючих, намагаються контактувати на рівних з тваринами, наприклад, у зоопарку. Зрозуміло, що це може призвести до того, що дитина або підліток отримають серйозні фізичні або психологічні травми. Також потрібно звертати увагу на те, чи не може стати дитина потенційною жертвою булінгу в школі через своє захоплення або через потрапляння в соціальні мережі. Найголовніше, дитина або підліток мають чітко усвідомлювати – вони лише копіюють поведінку тварини, вони не є нею та за жодних обставин нею стати не можуть. Якщо глобально ви помітили, що ваш підліток або ваша дитина почали ідентифікувати себе з твариною, необхідно якнайшвидше звернутися до професіонального психолога. На жаль, наслідки зволікання тут можуть бути відверто небезпечні, а впоратися самотужки точно не вдасться. Пам'ятайте, обмеження не будуть ефективними, а скоріше навпаки, створять конфлікт між дитиною та батьками. Будьте уважні до стану своєї дитини та допоможіть їй не стати жертвою модного тренду. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.